Штучний інтелект допомагає лікарям-рентгенологам діагностувати туберкульоз у Сумах. Рідні військовослужбовця з Шосткинського району півроку не можуть його поховати. Від чемпіонату області до серії А – шлях сумського каратиста. Упродовж середи 21 лютого російські війська 5 разів обстріляли прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано 33 вибухи. Мінометного обстрілу зазнали Великописарівська та Білопільська громади. У Великописарівській зафіксовано 28 вибухів, а в Білопільській – 3 вибухи. З артилерії обстріляли російські війська Новослобідську громаду, зафіксовано 2 вибухи. Вночі четверга 22 лютого російські війська 4 рази обстріляли прикордоння Сумщини. Били з артилерії та атакували дроном «Камікадзе» територію Краснопільської громади, усього 3 вибухи. Зноб-Новгородська громада зазнала мінометного обстрілу – 10 вибухів. 3 міни скинули росіяни на територію Середино-Будської громади. За повідомленням обласної військової адміністрації, загиблих та поранених людей немає.
Спочатку на
Володимир Нісвєтов працює рентгенологом у Сумському фтизіопульмонологічному центрі. Нині, говорить, штучний інтелект має полегшити його роботу.
Штучний інтелект допомагає нам пришвидшити процес. Як вже сказав пан Віталій, ми можемо привести переносним флюорографом декілька сотень знімків. І це треба якнайшвидше віддати результати. І тому ми акцентуємо увагу спочатку на патологічні зміни, які цей інтелект знаходить, і потім ми вже інтерпретуємо ці знімки. Ну, а потім вже більш в такому пришвидшеному режимі дивимося ті, які норма ставить інтелект, ну і ми з цим погоджуємося чи не погоджуємося.
До фтизіопульмонологічного центру нове обладнання надійшло минулого року, розповів заступник директора закладу Віталій Мостовий.
Штучний інтелект, він називається CAD4TB. Це його розробила там компанія міжнародна, вони працюють в багатьох країнах світу. І саме цей CAD4TB отримали ми, Сумська область і Львівська область. Вот. То, що там про Івано-Франківськ, вони трішки інше обладнання отримали, там за те я не можу нічого сказати. Це обладнання, наше обладнання, придбано Центром громадського здоров'я МОЗ України за кошти глобально в рамках реалізації там проекту Глобального фонду.
Медики пройшли навчання із застосування систем під час діагностики пацієнтів, говорить Віталій Мостовий. Розрізняючи на рентгенівських знімках патологічні зміни, штучний інтелект підсвічує їх різними кольорами. Якщо легені сильно вражені туберкульозом, то червоним, якщо здорові, то синім.
Це теплова карта і патологія, вона буде виглядати іншими кольорами. Якщо, допустимо, Нормальна легенева тканина, вона синього кольору, то там вона буде від червоного і різні будуть інші відтінки червоного кольору. Ну і показує, які об'єми затронуті легеневої тканини цим процесом будь-яким. Не тільки туберкульозом, а він дивиться, ну, патологію і іншу теж.
Разом із обладнанням сумські лікарі отримали сертифіковане програмне забезпечення, яке після завершення проєкту теж залишиться у Сумах.
Там якби є ліцензія на певну кількість снімків, більше щось там, більше 100 тисяч, точно я вам не скажу. Тобто нам цього, ну, хватить на довгий термін з нашими об'ємами роботи. Ну, розумієте, в закладі 100 тисяч знімків зробити це, ну, декілька років роботи. Рентгенологи в будь-якому випадку не залишаться без роботи. Ну, на даному етапі розвитку того штучного інтелекту так точно не залишиться.
Борис Майоров, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Рідні Сергія Габелка півроку не можуть поховати військовослужбовця. У територіальному центрі комплектування їм повідомили, що Сергій загинув на Донеччині, але його тіло досі не знайшли.
Я кажу, так чи ти нема з чого зробити, чи взагалі не, а потім позвонили, що і то ж треба було 5 тисяч, щоб поїхати.
Мама Сергія Габелка Надія розповідає, що син працював у місцевій школі, а у вересні його мобілізували до війська.
5 вересня забрали мого сина меншого. Він 76-го року народження. В армії він не служив, бо він закінчив Глуховський пединститут, фізика і трудове навчання. Місяць він мені дзвонив, як навчанні був. Ну, я думаю, за місяць його не могли нічому навчити. А потім на передову повезли. 3 дня не було ніяких звісток. 28 числа, це вже другий місяць після вересня. І все, не стало його. Привезли одну повістку, що безвісті пропав, потім другу дали в воєнкоматі, і все.
Слідчі провели ДНК-експертизу, розповідає жінка, але серед знайдених останків не виявили тіла Сергія. З тих пір родина перебуває у невідомості.
ДНК моє відвезли, а потім довго не було, а потім моє ДНК зробили. Ну, дзвонила слідчому. Слідчий сказав, що нема, нема. А потім подзвонив, сказав, що ДНК не виявили. То не подобрали, то не знаю, де він дівся, чи може в полон попав, хто його знає. Сказали, що дзвоніть самі, слідчі, самі взнавайте, може, де в больниці, може, без сознання, чи контужений. Ну, і куди ж будеш дзвонити? Нема ж телефонів. І так плачу, да. Ой, молюся Богу, Щоб скоріше війна закінчилась, може, після війни що-небудь узнаю.
Не можуть знайти й останки побратима Сергія Романа, з яким вони разом відправились на бойове завдання. Про це Надії розповіла дружина військового, яка проживає на Житомирщині.
Це вроді з Ромою їх послали, а Роминої жінки прислали вроді тіло для похорон. А там у її чи брати, і мати ще є. Ну, а подивилися, то не їхній батько. Забрала воєнкомат назад.
Старший брат Сергія Андрій їздив у Дніпро для того, щоб опізнати брата, але його, каже, не пустили в морг. Чоловік говорить, що рештки були придатні лише для ДНК-експертизи.
Приїхали, кажуть, взнавати нічого. Таке, що там ні костей, нічого немає. Показання взяли, взяли ДНК, сказали, коли його останній раз бачили, як созванювалися. Другий раз питаю, може, я б зайшов глянуть. Ні, не треба, не треба травмуватися. Все одно впізнати неможливо.
Микола середній з трьох братів. Чоловік розповідає, що їх родина досі не вірить, що Сергій загинув. Вони доглядають за його будинком та господарством, чекаючи на повернення брата.
Для нас він живий, о, тому що ще не знаємо. А з другої сторони, я працюю священником, так точно, якщо б вже був би мертвий, так похоронили, поплакали, да й молились би вже за упокой душі, да прощення гріхів. А так молимося, ну, не знаю, це важко, якщо не знаєш, де він, що.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Мене звуть Касьянов Даніїл, мені 18 років, карате вже займаюся близько 12 років.
Даніл розповідає, у карате у віці 6 років його на тренування за руку привела мама. Спочатку карате йому не дуже сподобалось, але потім були перші змагання, перший пояс та перші медалі.
Якось втягнувся, пішло, пішло, так, перші змагання, перший жовтий пояс, <laughs> перша ката і пішло. Билися, накладки ці перчатки ділили між собою. Щось спочатку якось незрозуміло було. Але багато дітей було, це сподобалось, мабуть, що великий зал, багато дітей, якісь спілкування.
Від чемпіонату Сумської області, у якому Даніїл виграв бронзу, він дійшов до цьогорічної карате-1 серії А у кіпрському місті Ларнака. На Кіпрі Даніїл у ваговій категорії до 84 кілограмів посів третє місце. Загалом на турнірі, який тривав з 16 по 18 лютого, у категорії Даніїла було 96 учасників.
Басейну у мене взагалі.
Він виграв 5 з 6 поєдинків.
І третє місце серед реально спортсменів, які там і чемпіони Азії, і вже на прем'єр-лігах виступають, там чемпіони прем'єр-ліг, дев'яті номери топ-10.
Дорослого рейтингу. І реально почуваєшся, що, ну, не просто там, що Суми мощь.
Усі суперники, говорить Даніїл, були гідними, прохідних поєдинків не було.
Знаю, ну, там кожен по-своєму, кожен зі своїми якимись фішками, які по-своєму треба було зі складністю якоюсь обходити і вигравати. Але, ну, кожен суперник був достойний і сильний.
Тренер клубу «Чемпіон Суми», у якому тренується Даніїл Касьянов, Валерій Сонних, каже, його підопічному є куди рости.
Наразі розраховую на те, щоб він попав в команду національної збірної. В маї буде чемпіонат Європи. І щоб основний тренерський склад включив його до команди. Це спочатку. А після цього у нього в серпні місяці відбір на чемпіонат світу серед Ю-21. І ми плануємо заходити туди в збірну, їхати на чемпіонат світу і забирати свою медаль.
Наразі ця медаль Даніїла є третьою після Ігоря Угніча та Валерія Сонних нагородою такого рівня, яку здобули каратисти Сум. Проте у каратиста клубу «Чемпіон Суми», каже тренер, є шанси поборотись і за золото. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.